Мир вам, брати і сестри. Я прочитаю місце, яке записано в посланні до Титу, другий розділ, з 11 по 14 вірші. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від всякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Амінь. Текст знайомий, новозавітний текст. Часто до нього звертаються проповідники. Він є центральним текстом, який розкриває сутність Божої благодаті. Він чітко дає нам знати, у чому ця благодать відбувається. Ми можемо давати різні визначення Божої благодаті, хто як розуміє, і кожен у більшості випадків буде правильну сторону цієї розуміння цього виразу називати. Буде правильно, якщо ми розумітимемо, що Божа благодать – це є прихід у світ Ісуса Христа. Як пише апостол Павло, що Ісус прийшов в цей світ, щоб спасти грішників, з яких я перший. У цьому полягає Божа любов. Іоанна 3,16. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав свого однонародженого Сина, щоб усякий, хто увірує в Нього, мав життя вічне.
На цих двох віршах можна будувати і відповідь стосовно такого центрального уявлення про Божу благодать. Тут апостол Павло розкриває дві сторони цієї благодаті. Перша частина зветься у 11 вірші, з якого я починав читати. Для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Для всіх. Для всього світу. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і досягли пізнання істини. І Він посилає в цей світ свого Сина, який один тільки міг звершити те, що Він звершив, жертву умилостивлення перед Отцем за гріхи світу, за гріхи всіх людей. Вона спасаюча, вона здатна підняти гріхи всіх людей. Якщо б людей було на цій планеті, умовно кажучи, в 10 разів більше. Ісус Христос звершив свою справу і перебуває зараз по правиці Отця. Як нас учить Слово Господнє, Він є ходатай наш, Він є первосвященник і добрий пастир для церкви своєї, для тіла Христового. Це речі, які буквально записані в Слові Божому. Но у 12 вірші говориться ще про благодать, яка навчає. Якщо ми ще раз уважно звернемо увагу, чому вона нас навчає, то ми зробимо висновок, що мова йде про освячуючу благодать. Освячуючу працю Святого Духа у серці народжених згори людей. Вона навчає нас, щоб відреклися, зробили певні вольові зусилля, певні духовні зусилля. Духом умерщвляєте діла плотські. Тут щось адресоване конкретно тим, які народилися згори, які прощені, які викуплені, но яким потрібне освячення.
І ось благодать, вона навчає. Ми приходимо в Дім Божий навчатися. І вчить нас Дух Святий, учить нас Ісус Христос, учить нас Отець Небесний. Бо все Писання Богонатхненне і корисне. І воно має багато спрямувань до людського розуму, до людського серця. Тому ми вчимося, ми маємо бути учнями Ісуса Христа, учнями слухняними, учнями уважними, учнями, які вміють чути і покорятися почутому. І ось воно навчає. Оцей шлях освячення, він просто декількома словами, одним реченням сформульований дуже ясно. Навчай нас, щоб ми відреклися безбожності, відреклися від старого життя, бо старе життя наше – це безбожне життя. Світських пожадань відреклися, світських похотей. Те, що в світі – похоть плоті, похоть очей і гордість житейська. Благодать учить, щоб ми від цього відреклися. Жили чесно, сказано, жили чесно, праведно і побожно у теперішньому віці. Теперішній вік – це вік благодаті Божої, це вік Церкви Христової на землі, це вік, який зветься ще останніми днями. Між першим приходом Ісуса Христа і другим приходом – це останній вік. І ми розуміємо, усвідомлюємо, ми вчимося, ми у церкві, хто недавно, хто давно, що дійсно цей вік на порозі завершення. І кожен знає своє життя, і кожен в достатній мірі може дати собі самооцінку. Безумовно, Господь краще знає, ніж ми самі себе. Але самооцінку віруюча людина має давати собі. Як я, так і ви. Бо Слово Господнє каже, спостерігайте, чи у вірі ви. Наблюдайте за собою, у вірі ли ви.
Спостерігайте, щоб ви не втратили того, над чим ви багато трудились, працювали, будучи в тілі Христовому 10, 20, 30, 50 років. Каже, спостерігайте, роздумуйте, аналізуйте. Це наша задача. І як тут пише апостол Павло, мета цієї навчаючої, освячуючої благодаті, вона в наступному вірші. Ми даємо простір Духу Святому, Він працює в нас, Він сповнює нас, Він освячує нас, і ми перебуваємо у процесі очікування приходу Ісуса Христа за Церквою. Це кінцева мета. І до цієї мети слідували християни всіх поколінь. У свій час вони очікували другого приходу Ісуса Христа. Бо ніхто не знав, коли Він повернеться, як написано і сьогодні ми читаємо. Дня ні часу ніхто не знає, але Він залишив нам дуже багато таких червоних ліній, які показують, що Він близько, що Він скоро гряде, що події, про які Він попередив перед своїм завершенням земного життя, апостоли записали. І ті події, вони у нас на слуху, ми бачимо їх у різних сюжетах, що це дійсно так, що Господь при дверях. Так от тут написано, щоб ми очікували цієї блаженної надії. Блаженна надія – це благословенна, щаслива мить в історії церкви буде, коли Господь з'явиться за своїми. І апостол Павло у першому посланні до Фесалонікійців, в 4 розділі, каже, як це відбудеться, ця блаженна мить, якою має жити церква при голосі Архангела і трубі Божій, мертві у Христі воскреснуть першими, а потім ми, які залишилися в живих, разом з ними будемо піднесені на хмарі.
І завжди так будемо з Господом. Тому утішайте один одного цими словами. Це блаженна надія. Це та мить, якої не переживало людство до неї, до цієї миті і після неї. Гроби по всьому лицю землі відкриються, і буде перше воскресіння тих, які померли у Христі. Тобто при земному житті вони прийняли цю Божу благодать, вони покаялися в гріхах, вони стали на шлях того спасіння і слідували Йому на цьому шляху. Тому Іоанн продовжує цю думку, і Новий Завіт, він просто наповнений цими попередженнями, цими закликами стосовно постійно переживати цю справу, яка стосується очікування. Іоанн у другому розділі першого свого послання, де він дуже багато дав ознак народжених згори дітей, порядка 10 ознак, так званих тестів для перевірки, чи я в вірі, чи я його, чи я маю надію на зустріч з ним, блаженну надію. Там Іоанн помістив у своєму першому посланні. І от у цьому другому розділі він каже, що церква має чекати Ісуса Христа, ми чекаємо Його. І всякий, який має цю надію, очищає себе, тому що він чистий. Це блаженна надія появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. У цьому вірші дуже концентровано, чітко, однозначно, буквально сказано, що Ісус Христос є Бог. Це те місце, де треба вивчити, коли буде зустріч з іншими людьми, які сутність Бога в Ісусі Христі не бачать. Ви розумієте, про кого я говорю? Про сторожову башню і тих, які сповіщають то видання.
14-й вірш, заключний із тих віршів, які я прочитав, він виводить якби у центр уваги, чому все це ми маємо прийняти як Божу благодать, не тільки спасаючу, а й навчаючу. Ну, з одного боку, я вже звернув вашу увагу згідно тексту, тому що є велика блаженна надія у Церкви Христової. Це зустріч з Господом, це позбавлення бути учасниками тих страшних подій, які грядуть на Всесвіт, що звуться великою скорботою. І філадельфійцю Іоанн записав слова Ісуса Христа. Так як ти дотримався терпіння мого, то і я визволю тебе від тих подій, які грядуть на цю землю. А тут у 14 вірші записано, чому ми маємо перебувати в цій блаженній надії. Ісус віддав себе за нас. І сьогоднішнє наше служіння, друга частина цього служіння, вона буде максимально зосереджена на тому моменті, коли відбулося наше викуплення. Які страждання пережив Ісус Христос ради мене, ради всіх нас, які стали прощеними грішниками. Віддав себе за нас, щоб викупити нас від всякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Звучить тут очищення і звільнення, викуплення від всякого беззаконня. Наша місія, моя і ваша, які добре розуміють Слово Господнє, бо Дух Святий, Він свій народ учить, Він відкриває Слово. Ми розуміємо, про що йде мова, що Для того, щоб війти в небеса, треба досягти умов, які звучать у Слові Божому. У заключній книзі Откровення, у заключному розділі написано, що нічого нечисте не увійде в небеса. Дуже відповідально, дуже зворушливо звучать ці слова. Але у нас є і утішливі слова, які записані у першому посланні до Солунян, до фесалонікійців, у 5 розділі. Я тільки заключні вірші прочитаю. Написано: завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Духа не вгашайте, пророцтвом не нехтуйте, все досліджуйте, доброго держіться, стримуйтеся від всякого роду зла. І сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа й тіло бездоганно будуть збережені у цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить. Слава Богу! Слава Богу за такі слова. Слава Богу, що Він знає, що ми плоть. Знає, що ми без Нього нічого не можемо зробити. І це Він чітко сказав, що без мене нічого не можете робити. І ось я підвожу себе і вас до молитви, до того, щоб ми закликали нашого Господа, щоб Він скерував цим служінням далі, щоб Він направляв думку тих, хто буде говорити звернення до церкви, щоб вся наша увага була сконцентрована на Господі, на Його Слові, на нашій відповідальності як учасників заповіді Господньої.
Хочеться так думати, що кожен пам'ятав про сьогоднішній день і, як завжди, нагадується, перевіряйте себе, готуйтеся, сповідуйтесь перед Господом, там у вашій кімнаті при закритих дверях. І йдіть до цього дня у благословінні, у бажанні, у прославленні Господа. Амінь. Милостивий Господь наш Бог наш, Отець наш Небесний, слава, хвала, подяка і поклоніння Тобі в цей ранковий час першого дня тижня, недільного дня. Ми зібралися на цьому святому місці, який зветься Домом Твоїм. Ми вдячні Тобі, Господь, за милосердя Твоє, яке Ти оновлюєш щоденно. Ми вдячні за цей мир і спокій, який ми маємо у нинішній момент нашого зібрання. Слава і хвала Тобі, Господь, що Ти даєш ще цю нагоду збиратися разом і бути учасниками цього великого служіння Твоєї заповіді, Господь, бути учасниками Твоїх страждань за кожного із нас, Господь. Ти пролив свою святу невинну кров. Замість нас Ти зайняв те місце на тому хресті Голгофському. Виніс муки і страждання. Ти викупив нас дорогою ціною. Ми славимо Тебе, ми підносимо Твоє святе ім'я. Ми хвалимо Тебе, Господь, перед видимим і невидимим світом. Слава і хвала Тобі, Боже! Благослови нас, благослови це служіння, наші серця благослови. Слово Твоє говорить, що Твоя благодать, вона різноманітна. І одним із засобів Твоєї різноманітної благодаті є і ця наша участь у цьому таїнстві, яке є хліболамання і участь у чаші Твоїх страждань. Допоможи нам, Господи, більше і більше пізнавати Тебе, любити Тебе, очікувати Тебе, бути готовими, відкритими до праці Твоєї над нашими безсмертними душами. За все прийми хвалу, честь і поклоніння, вічно живий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.